Росія готувала черговий удар. Ракети споряджені, дрони на пускових майданчиках. Цілі були задані. Але щось пішло не так. Боєголовки різко змінили напрямок і полетіли по своїх же місцях. Удари повернулися проти самих окупантів, ну а далі ще гірше. Тож про останні бавовняні події, які трапляються у рашистів, буду розповідати вам далі. Вітання, глядачі, підпишіться, залиште вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. Почну із того, те, що у мережі заявили про підвищення радіації на одній із атомних електростанцій. Це сталося нібито після того, як подув вітер зі сторони тимчасово окупованої російськими окупантами Запорізької атомної електростанції. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Цитую його. Не хочу нагнітати та сіяти паніку, але це точно потребує уваги та роз'яснення. Хоча б тому, що пару днів поспіль росіяни нагнітають та розповідають про якісь удари, пожежі по ЗАЕС і все таке. Днями також у тимчасово окупованій частині Запорізької області фіксували стовп диму біля АЕС. Тоді ж в регіоні зникло електропостачання. Як пояснили згодом Міненерго, задимлення виникло через лісову пожежу, проте загроз ядерній безпеці немає. Лінії електропередачі, які з'єднують Запорізьку АЕС з енергосистемою України, працюють стабільно, забезпечуючи надійне зовнішнє живлення станції для забезпечення радіаційної безпеки, додали в Міністерстві енергетики України. Водночас міністр Світлана Гринчук поінформувала, що через обстріли та дії Р Ф біля ЗАЕС, які призводили до пошкодження лінії електропередачі, найбільша в Європі атомна електростанція вже дев'ять разів перебувала у стані блекауту. Живлення атомної електростанції генераторами – це надзвичайні ризики для ядерної безпеки, сказано в дописі міністерства. Також там додали, що попри окупацію об'єкта Україна продовжує виконувати свої зобов'язання, зокрема щодо ядерної безпеки. Також держава забезпечує електропостачання ЗАЕС за рахунок потужностей об'єднаної української енергосистеми. За даними Ем Ве Ес, наразі було проведено виміри радіаційного фону у Запорізькій області. Радіаційний фон по країні стабільний, загрози для населення немає. Моніторинг триває, сказано у повідомленні. У відомстві також зауважили, що радіаційний фонд у Запорізькій області в межах норми. І окрім того, як повідомляє Діяр, на жодному із відомчих державних та громадських автоматизованих постів контролю радіаційної обстановки не зафіксовано будь-яких змін радіаційного фону на ЗАЕС та у зоні спостереження, сказано в повідомленні. Однак група МАГАТЕ, яка працює на Запорізькій АЕС, продовжує майже щодня чути на об'єкті обстріли, вибухи та стрілянину, зазначено на сайті директора Рафаеля Маріано Груссі. За його словами, ядерна безпека та захищеність в Україні залишаються під загрозою. Як нагадали в агентстві, раніше цього місяця окупована Запорізька АЕС повідомила групі МАГАТЕ, що навчальний центр на об'єкті зазнав атаки з використанням безпілотника, у результаті якої було пошкоджено дах. Повідомлень про постраждалих не надходило. У команді МАГАТЕ не було надано доступу до навчального центру, розташованому за межами периметра об'єкта. Окрім того, на ЗАЕС, як і раніше, залишається вкрай нестабільною ситуація із зовнішнім електропостачанням. Вже майже три місяці станція має доступ лише до однієї лінії електропередачі, тоді як до конфлікту їх було десять.
Своєю чергою експерти МАГАТЕ також обговорили з окупаційним керівництвом ЗАЕС різні варіанти поповнення ставка охолоджувача на станції після руйнування Каховської греблі два роки тому, а також подальше планування заходів готовності до надзвичайних ситуацій та реагування на них, включаючи підготовку до навчань на об'єкті, які відбуваються цього року. За інформацією МАГАТЕ, наразі на трьох діючих АЕС Україна, Хмельницький, Рівненський та Південноукраїнський, три з дев'яти енергоблоків зупинені для проведення планово-попереджувальних ремонтів. Ну а тим часом Росія заявляє, що Україна атакувала Москву дронами. За словами російських чиновників, російські засоби протиповітряної оборони намагалися відбити атаку щонайменше ста п'ятдесяти Б П Л А. Куди летіли? Зрозуміло, летіли на Москву та інші регіони Р Ф. Олег Жданов розповідає деякі деталі удару по російських регіонах та їхні наслідки. Тож далі давайте послухаємо.
Ночью у нас состоялся налет беспилотников, как я вам уже сказал, на Ростовщину. И добрые Б П Л А нанесли удар по железнодорожному узлу в населенном пункте Сальск. Повреждена железнодорожная инфраструктура врага. Движение поездов в, в этом месте приостановлено. Сальск накрыли во время проезда там поезда с техникой, вероятно, военного назначения. Ну, естественно, в составе поезда были цистерны с топливом. И там начался огромный пожар. Кстати, даже заявление эр жэ дэ, Российской железной дороги, э, говорится о том, что движение пассажирских поездов через станцию Сальск в Ростовской области нарушено из-за последствий падения, <laughs> ой, даже смешно, падения обломков беспилотников. То есть местные пишут, что там рвало и металло, видео выкладывают, есть видео подтверждение, что были взрывы. То есть дроны добились, пробили <clears throat> систему П В О рашистов и атаковали, атаковали со всей своей огневой мощью, атаковали этот железнодорожный узел в населенном пункте Сальск. Ну а в, э, руководство эр жэ дэ в своем телеграм-канале сообщает, что из-за падения обломков беспилотников начался масштабный пожар, повзрывались рельсы, разлетелись в разные стороны, прекращено движение поездов. И а, а, движение поездов восстановлено по временной схеме в обход поврежденного участка. То есть, и плюс там больше десяти составов, э, в основном пассажирских составов было, поездов задержано, которые шли на юг и с юга. То есть вокруг Сальска. В Сальске движения поездов нету. Все стоит, все горит, и они там пытаются это тушить. Но видите как, обломки, опять стратегические обломки спалили целый железнодорожный узел. Мы, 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 таким образом мы стараемся замедлить, максимально замедлить переброску войск и техники для, на линию фронта, на, на, на территорию нашей страны для вот этого начала Второго этапа, или, скажем так, главного действа второго этапа начала на масштабной наступательной кампании на одном или нескольких оперативных направлениях на линии фронта. Также два беспилотника влетело в подстанцию на, в населенном пункте Орловский. На, на месте этой подстанции сейчас полыхает огромный пожар. Ну, вы понимаете, чем мощнее трансформатор, тем больше у него э, бак с, охладить, с маслом, которое является охлаждающей жидкостью для трансформаторных подстанций или вообще, вообще для трансформаторов. Также в результате случайности была перекрыта еще одна важная логистичная артерия врага, трасса М четыре Дон называется эта трасса. Там столкнулись бензовоз с микроавтобусом и несколькими легковушками. На месте этого столкновения идет масштабный пожар. Топливо выливается из цистерны бензовоза и, соответственно, там все это горит.
За даними міністерства, мішенями атак також стали близько десяти інших регіонів, переважно Брянський та Курський, що межують із Україною. Мер Москви Собянін повідомив, що рятувальні групи були направлені до місць падіння уламків дронів. Через український напад рейси з чотирьох аеропортів Москви були тимчасово призупинені, повідомляє російське управління цивільної авіації «Росавіація». І таким чином у різних куточках Російської Федерації здіймався дим. Україна атакувала одразу двома типами дронів, та не лише від зе ес у вибухає Росія, а й від власне російських ракет та бомб. Також росіяни досить часто обстрілюють власну територію. Зокрема, ракети, авіабомби або уламки систем зброї Р Ф падають на власну територію Росії або в окуповані нею райони через помилку або технічні збої. Так, російський винищувач Су тридцять чотири випадково скинув авіабомбу над містом Білгород, що біля кордону з Україною. Внаслідок вибуху постраждали три особи. Утворився великий кратер до сорока метрів у діаметрі. Пошкоджено авто і будинки. Офіційна демілітаризація винного – технічна аварія. А у селищі Солоти Білгородської області впала аварійна авіабомба. сто п'ятдесят осіб були евакуйовані, постраждалих не було. Влада доповіла про десятки таких інцидентів. Ну і тим часом і ракета, що призначалася для удару по Україні, влучила у Липецьку область, приблизно триста п'ятдесят миль від фронту, спричинивши вибух, відключення електропостачання та водопостачання для п'ятисот сорока домів і мобільного зв'язку включно. Рашисти пишуть, що без постраждалих, однак інформація потребує уточнення. Окрім того, фрагменти збитої ракети «Атакамс», наданої Україні С Ш А, впали на пляж в Севастополі, вбивши чотирьох-п'яти осіб і поранивши понад сто п'ятдесят. Москва звинуватила С Ш А, хоча інші заявляють, що уламки могли бути наслідком збою їхньої П П О. Р Ф атакувала Україну тоді шахедами і ракетами. У Кам'янському Дніпропетровської області загинуло троє людей, серед поранених двадцятитрьохрічна жінка. Частково зруйновано триповерхову будівлю, що не експлуатувалася. Пошкоджені прилеглі медзаклади, пологовий та відділення міської лікарні. Відомо, що поранення та травми отримали десять медпрацівників, зокрема медсестри, акушери, а також анестезіолог.
Також війська країни-агресора Росії в ніч проти середи тридцятого липня атакували залізничну інфраструктуру у Дніпропетровській області, внаслідок чого пошкоджено вокзал, колії та контактну мережу у Павлограді. Про це повідомила Укрзалізниця. Пасажири та залізничники не постраждали, вони перебували в укриттях. Внаслідок атаки Р Ф приміські поїзди курсують за зміненим маршрутом. Раніше тридцятого липня очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак повідомляв, що росіяни вночі атакували регіон дронами, двадцять чотири з них вдалося знешкодити. Зафіксовано влучання в Павлограді. Постраждав сімдесятирічний чоловік. І за даними О В А, у місті пошкоджено транспортне підприємство, виникло декілька пожеж. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Залишайте вподобайку та коментар. Ну а я з вами не прощаюсь. Зустрінемось в наступних випусках.